Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, нарешті, відео, яке я дуже давно хотіла зняти, книжку, про яку я дуже давно хотіла вам розповісти. І сьогодні саме цей the day, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні будемо говорити про найулюбленішу мою книжку, найулюбленіший мною цикл і авторку Сара Дж. Маас «Двір шипів і троянд».
Сара Джанет Маас. Американська письменниця, працює у жанрі молодіжного фентезі. В Україні відома завдяки циклу «Двір шипів і троянд». Наразі українською вийшло чотири з п'яти томів. Багаторазова лауреатка премії Goodreads Choice Award. Почала працювати над першим романом Throne of Glass – Трон зі скла, коли їй було шістнадцять років. Написавши декілька глав, вона опублікувала їх на сайті для починаючих письменників. Цей роман швидко знайшов популярність і через деякий час зайняв перше місце на цьому сайті. Несподіваний успіх підштовхнув Сару Маас зайнятися пошуками видавця. У дві тисячі десятому році Маас заключила контракт з видавництвом Bloomsbury, і сьомого серпня дві тисячі дванадцятого вийшла перша книга. Наступні книжки, написані автором, з'єднувалися в серії. Два цикли зібрані під назвою «Скляний трон» і «Двір шипів і троянд». Робота над ними тривала з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
Це день із моєї розпаковки цієї книжки. Я дуже сильно мріяла про друковану версію, і коли я її побачила і перший раз взяла в руки, це було неймовірне щастя. Я просто була в такому захваті, в мене було стільки емоцій. Я дуже сильно люблю цю книжку, і я думаю, що вам вона теж сподобається.
Мені уже в дорозі йдуть дві інші частини. Я її уже повністю прочитала другий раз. Перший раз я читала все в електронному вигляді, всі три книжки. І перша частина не моя сама улюблена, але вона не менш крутезна, тому що це початок історії. І дуже класно її було перечитувати, тому що я знаю, що буде далі, і через це були зовсім інші емоції. І всім раджу перечитувати книжки ваші улюблені, тому що з кожним разом ви будете помічати якісь нові деталі, розуміти сюжетні повороти. Сьогодні я вам спочатку розкажу про основні характеристики, коротко про що ця книжка, а в іншій половині відео я буду розповідати спойлерами, я попереджу, коли вони будуть, тому що <laughs> хочу поділитися з сюжетом, з наповненням, які були моменти, тим паче, якщо ви читали всі три частини, то може вам буде цікаво на мої емоції, що я думаю про ці сюжетні повороти і що там взагалі відбувається. п'ятсот п'ятдесят вісім чистої насолоди цієї книжки. Я не робила закладки, тільки декілька на самих ключових моментах, тому що я хочу замовити гарні червоні або чорні навіть, ну, скоріш за все, червоні, щоб вони підходили під оформлення книжки, і тоді вже буду помічати всі крутезні моменти, але Основні моменти я вам розповім в другій частині, тому що це будуть спойлери. Почнемо з опису книжки, про що вона. Це фентезі і головна героїня Фейра. Вона живе на маленькій території, в такому шматочку землі, який був відданий людям, а весь інший острів займають території фейрі, вищих фе, який називається Прифія. Там є сім дворів, і у кожного є свій вищий лорд. Ці світи розділені стіною, тому що багато століть тому між вищими фе і людьми була війна, і вони підписали угоду, і ці території почали розділяти стіна. Фейра, вона була в заможній сім'ї, в неї є дві старші сестри, Неста і Ейлін, які я ненавиджу їх, але про це не буду вам розповідати, щоб не спойлерити. І її батько, який втратив все своє багатство, і вони примушені жити в злиднях. Вона як наймолодша, яка пообіцяла своїй матері, що вона буде дбати про родину, тому вона навчилася полювати. І в один прекрасний зимній день вона йшла в ліс і побачила вовка. Ось, вона його вбиває, і після цього її життя кардинально змінюється. Тому що це був не звичайний вовк, а це був фейрі, і вона вбила фейрі. Вона не знала цього, допоки до неї в хату не прийшов великий звір, Темлін, який забрав і вимагав за її друга відплати, тому що так говорить умова, якщо ти вбиваєш фейрі, то ти повинна відплатити. Він забирає її до себе в магічну Прифію. І ось там починається розвиток всього сюжету, всієї книжки, що і як, як вона намагається втекти, і там розвиток сюжету, який потім перетікає в такий шедевр, що ой-ой-ой. Що я можу сказати хорошого про цю книжку, це те, що е, я завжди буду всім її рекомендувати і цю всю трилогію, тому що тут просто шикарний сюжет в плані написання, структури. Мені подобається, як він написаний, нічого не затягнуто, тому що в минулому відео я вам розказувала про Кров і попіл, що середина була дуже розтягнута. Ця книжка, вона по розмірам і по сторінкам невелика. Наприклад, якщо тут п'ятсот п'ятдесят вісім сторінок, то в другій частині, в третій, там сімсот шістдесят. Ну, тобто вони більші, ніж друга частина Крові і попелу. Мені дуже подобається, що в цій книжці дуже класно описані відносини між людьми, між сім'єю, між друзями, між коханими. Становлення героїні – це дуже схоже на Народ повітря, Жорстокий принц, Джуд, головна героїня. Вона теж там була сильною особистістю. І тут Фейра так само, вона навіть краще, мені здається, тому що ті події, які з'явилися і відбуваються в її житті, це настільки складно, і те, як вона з них виходила, як вона їх проживала, це дуже-дуже круто. Темлін, як головний герой, Я не можу про нього нічого сказати, тому що це будуть спойлери. І якщо ви любите спойлери, хочете дійсно дізнатися, що я про нього думаю, то чекайте другу частину. Найнегативніший персонаж, якого я зустрічала, хоча він головний герой. Я поставила цій книжці десять з десяти, тому що вважаю, що це найкраще, що може бути. Події відбуваються і не швидко, і не повільно. Все пояснюється протягом всієї книжки, все постійно не дуже широко, але й не дуже коротко, дуже зрозуміло пояснюється, як працює цей світ, хто є хто. І ти, в принципі, не дуже і сильно зациклюєш на цю увагу. І в той час ти все запам'ятовуєш, і коли ти читаєш далі, ти все пам'ятаєш, тебе нема такого, так, а хто це? А що там було? І ти повертаєшся, читаєш. Ні, такого немає. І це мені дуже сильно подобається. Ну і тепер ми поговоримо про сам сюжет, про мої емоції, тобто зараз буду обережно спойлери. Якщо ви не хочете проспойлерити собі всю книжку, то, будь ласка, не дивіться. І так, я беру книжку і знаходжу ті моменти, які я поставила закладки, тому що вони емоційні. Ось. Перший момент, який я помітила, це те, що Фейріла, вона була, вона любила, точніше, малювати, але в неї не було змоги, коли вона була в злиднях. І колись їй е, середня сестра подарувала три фарби, три кольори, і вона обмалювала все, що тільки можна. І тут розповідається про комод, схожий на мій. Кожну шухляду, кожен ящик розмалювала під типаж кожної сестри. Так, фіалки та троянди, що їх намалювала довкола ручок шухляди Елейн, пекуче полум'я на шухлядці Нести і нічне небо з віконечками жовтих зірок на своїх. І цей момент дуже важливий, тому що про небо, про зірки – це все відсилки до наступних частин. І ті, хто повністю читав, вони зрозуміють, що нічне небо, ніч. Коли вона опинилася в будинку Темліна, вона познайомилася ще з одним героєм Люсьєн. Я б не назвала його головним героєм, але він все ж таки дуже часто фігурував в історії, тому такий недоголовний герой, можна так сказати. Але він був найкращим другом Темліна, він був його емісаром, тобто він був головним там посланцем. То його приютив, коли його вигнали з... Ну, він його не вигнали, він сам пішов зі свого двора осені і перейшов до двора весни. Як виявилося, що це вищий лорд весни, двора весни, це Темлін. Але вона це дізналась, коли дізналась про таку істоту, як Суріель.
який знає про все на світі. І він може тобі сказати все, що ти хочеш, все, що ти забажаєш. Люсьєн її, їй розповів, як спіймати цього Суріеля. Вона його спіймала, і він їй розповів про те, що Темлін – це лорд весни, двора весни, і він сказав їй: залишайся з вищим лордом, людина, це все, що ти можеш удіяти, ти будеш у безпеці. Вона протягом всієї книжки потім буде згадувати ці слова Суріеля і думати, що ці слова були пов'язані з вищим лордом весни. І вона через ці слова дуже багато чого зробила дійсно для всієї Прифії. І ми зараз до цього дойдемо, але це дуже смішно, коли ти знаєш, що буде далі в інших книжках, як буде розвиватися сюжет, і коли ти читаєш ці слова, що залишайся з вищим лордом, і вона думає, що це Темлін. Вони починають якось налагодити свої відносини, і в них якісь починаються почуття з Темліном промальовуватись. Наступає свято Каланмай, їй заборонено на ньому бути присутньою, тому що там буде відбуватися ритуал, і їй просто треба закрити свій кімнаті, але що? Вона пішла на це свято. Її е, знайшли якісь три чела, які просто такі, типу, о, сьогодні ми будемо розважатися. Але е, тут з'являється він, прекрасний, весь в чорному, з фіалковими, фіолетовими очима. Цей чел з'являється, і її рятує від тих трьох, трьох челів, і потім, коротше, зникає. Потім її знаходить Люсьєн, каже, ти дурна, її відносить додому, вона закривається, але потім вона захотіла поїсти, як це в нас буває вночі. Вона пішла поїла, її знаходить Темлін, там відбувається просто. У-у. І після цього моменту змінюється вся температура книжки, тому що потім вона починає розуміти, що вона закохується в Темліна, їхні відносини налагоджуються, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І потім, коротше, з'являється знову ж цей незнайомець, якого звуть Різант. Вона дізнається, що він вищий лорд двора ночі. Повертаємося на першу замітку про шухляду з ніччю і зірками. Це я вам дуже натякаю, дуже сильно натякаю, що все не просто так, розумієте, оці всі зв'язочки, коли перший раз читала, я їх не розуміла, коли друга читаю раз, I love it. Ось вона дізнається, що він лорд ночі і що він служить Якийсь їй, вона, вона не знає, хто це, і ніхто нічого не розповідає. Вона, їй це бісить, тому що вона нічого не знає, вона питає, ніхто нічого не говорить. Ну, і, коротше, після цієї зустрічі її відправляє Темлін додому. Він каже їй, що вона, що він її кохає, а вона нічого йому не каже, тому що вона в шоці, і вона не хоче виїжджати, і взагалі вона не розуміє, що відбувається, чому, як. Типу, все ж тільки налагоджувалось. Коротше, він відправляє її додому. Вона приїжджає додому, як виявилося, що за те, що він її забрав, він нагородив її сім'ю дуже багато грошми. Вони тепер живуть припіваючи в великому маєтку, у них багато грошей, сестри задоволені, окрім Нести, старшої сестри. Тому що, як виявилось, їх Темлін зачарував, щоб вони думали, що Фейра поїхала до якоїсь тітки, а тут вона повертається, і Неста каже, що я все пам'ятаю, і потім вона їй все розказує Несті Фейра. І мене дуже бісять ці сестри, тому що коли вони злиднювали, вони, ну, і пальцем не поворухнули, щоб щось зробити, хоча вони старші сестри. І, типу, Неста сказала такі слова, що я тебе ненавиджу, тому що ти робила для нашої сім'ї так багато, типу, я не робила. І думаю, ти тупе, ти тупе, чого ти така тупа, чого ти нічого не зробила для твоєї сім'ї? Ти не робила для того, щоб, типу, змусити батька щось зробити. Come on, ваша молодша сестра кожен раз ризикувала своїм життям, йдучи в цей ліс, полюючи, ви забирали у неї останні гроші на якісь свої примхи. Вона ще й каже, що вона ненавидить Фейру за це. Вона так більше не може, вона розуміє, що щось в Прифі відбувається погане. І, коротше, вона їде, шукає прохід в стіні, тому що там є, типу, проміжки, які можна пройти. Вона йде в цей будинок Темліна, він розгромлений, там нікого немає. Вона зустрічає служницю, яка е, за нею переглядувала. І та розповідає, що, типу, Темліна забрали, він пішов, він здався Амаранті, Ама... Аміранті, як її, блін, fucking bitch, як її, коротше, Аміранта. Вона захопила всю Прифію, всі двори, і, типу, вона закохана в Темліна, вона хоче, щоб був він її, і наклала на нього закляття, що за сім раз по сім років дається йому на те, щоб він знайшов людину, яка вбила Фейрі, ненавиділа Фейрі, і при цьому ж покохала е, Темліна. І він е, багато відправляв своїх придворних в світ е, за стіну до людей, але ніхто так і не спроможний був, типу, вбити Фейрі, а от Фейра е, змогла, навіть в неї ім'я таке геніальне. І насправді Вони не могли розказати про це прокляття, тому що вона наклала на них якийсь, я не знаю, заборону про це говорити. І тому вони не могли їй нічого розповідати. Ну і, коротше, тут Темлін за декілька днів здався, хоча якби Фейра сказала, що вона його кохає, все прокляття зруйнувалося б. А тут Фейра закохалася, але вона просто не сказала ці слова. Він її відправив, тому що він боявся за її життя. Дебіл, дебіл. Можна було ще один день почекати, вона б сказала, і все просто б завершилось. Але і Фейра в той момент, ну, типу, її можна зрозуміти, того, що вона нічого не розуміє, вона нічого не знає, і, типу, звідки його було знати, що якби вона сказала ці слова, то все б закінчилося. Вся ця хвороба, про яку їй розказують, недуга, вона б, типу, щезла. І Темлін дебіл, господи, почекав би один день. Люсьєн йому казав, що Темлін, може ще один день, може ще почекаємо. Темлін дебіл, дурачок. Я його ненавиджу. Він придурочний. Він придурочний, і те, як він потім в другій книжці буде себе вести, це взагалі просто... Їй все розповідає ця служниця. Вона йде в Підгір'я, де в свій двір королева всіх дворів, всіх вищих фе, їх там ув'язнила. Вона йде туди і каже, що я забираю Темлін, я його люблю. А та каже, ні, ні, пройди три моїх завдання, а ще я тобі дам загадку, якщо ти її відгадаєш, то я моментально тебе, Темліна, всіх визволю. І, коротше, вона проходить ці завдання. Одне завдання вона проходить, вона пошкодила руку. І тут до неї в в'язницю, в камеру приходить хто? Спаситель Різанд. Він їй, вона проткнула собі руку, і він, типу, заключає з нею умову, що він їй виліковує руку, але вона, типу, кожен, вони там доторгувались, кожен тиждень місяця вона буде, типу, належати і буде проводити при дворі ночі. І, коротше, в неї з'явилось тату... татуювання з оком отут на долоні. А що, я кажу, ти мене обдурив. Ну, коротше, вона його дуже сильно ненавиділа, але потім вона пройшла і друге завдання. Вона не вміла читати, тому що коли вони е, з, з родиною стали бідними, вона була дуже маленькою, і грошей на її виховання, на її навчання не було, тому вона не вміє читати. І коли, коротше, було друге завдання, там треба <laughs> було читати, але, коротше, їй Різанд допоміг по цьому зв'язку, який дало татуювання, і вона пройшла це завдання. І потім, коли Різанд прийшов, сказав, коли ти будеш тиждень у мене в придворі, я буду тебе вчити читати. Тому що Темлін, він навіть коли дізнався, що Фейра не вміє читати і писати, він і пальця не поворухнув. Тут просто ваги Темлін Різанд, просто Різанд, Темлін.
У мене особисто це вже просто... І потім дуже багато моментів, які в цьому підгір'ї, скільки всього Різанд робив для Фейрі, вона, типу, його ненавиділа, але потім в останній момент вона зрозуміла, що він дуже багато для неї чого зробив, дуже багато чого зробив. Коли вже вся ця розворушка, вже все добре, всі почали від'їжджати до своїх дворів, вони зустрічаються з Різандом на балкончику. Вона розуміє, що Різанд для неї дуже багато чого зробив весь цей час, навіть ті моменти, коли вона думала, що він з нею знущається, насправді він їй допомагав і прикривав, і взагалі він бусічка-лапочка, хоча він не ідеальний, але він дійсно, ну, типу, такими способами, але він все одно рятував цим Фейру. Коли він уже збирався відлітати, в нього є крила, його щось налякало, і він був в шоці, він дивився на Фейру і був в шоці, і потім такий, типу, зустрінемося, типу, там, через тиждень, грубо кажучи. Я цього моменту взагалі не пам'ятала, коли перший раз читала, я його не запам'ятала, а зараз я просто розумію, що це означає. Це був кінець історії, вони повернулися до маєтку Фейра з Темліном, і на цьому закінчилось, але те, що буде далі в другій частині, oh my God. Я можу сказати, що ця історія, вона дуже багато чого навчає, в неї дуже багато є моралі. Дійсно, дуже багато. І я вам дуже сильно рекомендую її читати. Дуже сильно. Тому що ця історія неймовірна. І ще цікавий факт, що Дженніфер Арментраут і Сара Дж. Маас, вони насправді в житті подруги, ці дві авторки. І воно, <laughs> чесно, це видно, тому що е, «Кров і попіл» деякими моментами нагадує Тшит. Я вам клянусь, я як людина, яка прочитала всю серію Тшиту і дві книжки головні «Кров і попіл», це дійсно так. Там є, от читаєш і ти ловиш собі себе на думці, що так, оці моменти, я його десь бачила, щось мені це нагадує. Це прикольно, вони, типу, і схожі, і різні в той час дуже сильно різні. Ось, так що я вам рекомендую читати те і те, і робити вже висновки, що вам більше подобається, але все ж таки більше рекомендую Тшит. Чесно, він набагато краще. Це було все відео на сьогодні. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося, що ви прочитаєте цю книжку. Напишіть в коментарях, читали ви Тшит, Двір шипів троянд і інші частини або ні, чи плануєте ви взагалі читати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Україна переможе! З вами була Іра. До нового відео. А я пішла читати. Сутінки.